Вітаю! Ми продовжуємо вивчати підприємництво і фінансову грамотність. Сьогодні розглянемо ресурси й наші потреби. Під час вивчення теми дізнаємось, що варто робити для втілення власних ідей, якими бувають ресурси, як їх вартість впливає на ціну товару, як пов'язані ресурси з глобальними потребами людства, як розв'язати протиріччя, обмеженість ресурсів та необмеженість потреб людей. Як говорив Леонардо да Вінчі, італійський митець, математик, науковець, винахідник, навчання ніколи не вичерпує розум. Про який ресурс йдеться у висловлюванні? Чи є він обмеженим, вичерпним? А чи можете сказати, що у нас безмежні потреби в навчанні? Чому? Розпочнемо огляд з того, що варто робити для втілення власних ідей. Час від часу у нас з'являється ідея. Клас! Треба її втілити, кажемо ми собі. Але ідея, навіть хороша сама по собі, нічого не варта. Ідею потрібно втілювати в життя, тоді вона працюватиме й буде справді цінною і для того, хто її вигадав, і для тих, хто скористався її результатами. Отож, ми прагнемо втілювати гарні ідеї. З чого ж розпочати? По-перше, потрібно зважити всі за і проти й оцінити, чи справді ідея настільки хороша. Навіщо потрібне те, що ми створимо? Чим воно краще за те, що є? Кому ще воно буде потрібним? Що нам та іншим принесе втілення ідеї? По-друге, визначити, які ресурси в нас є, а яких немає, що маємо вміти, що нам потрібно придбати, чого потрібно навчитися чи отримати іншим шляхом. По-третє, зрозуміти, чи є в нас час для втілення ідеї, і скласти план, відповівши на запитання. Можемо сміливо розпочинати, бо з лежі не справиш одежі. Ресурси – це запаси будь-чого, що можна використати в разі потреби. Ресурси поділяють на природні, наприклад, корисні копалини, земля, фінансові, такі як гроші, матеріальні цінності, людські – це здоров'я, знання, уміння, та підприємницькі – креативність, лідерські якості тощо. Якщо все робити ґрунтовно, то над втіленням ідеї потрібно працювати не один день. Краще працювати командою. У кожного свої здібності, кожен вміє щось добре робити, тому, об'єднавшись, усі виграють, стануть сильнішими і зможуть створити щось креативніше, цікавіше, таке, що ніхто досі не робив.
Уявіть, що ви родиною відкриваєте невелике кафе, де готуватиметься кава та канапки. У вашому населеному пункті вже є кілька таких кафе, тож маєте вигадати, як зацікавити клієнтів. Поміркуйте, чому люди прийдуть до вас, у чому буде унікальність та привабливість для покупців саме вашого кафе, що вам потрібно для втілення ідеї, які ресурси ви маєте задіяти, що для цього потрібно. Створіть план утілення задуму. Як гадаєте, чи звертаємо ми увагу на ресурси, коли втілюємо ідеї? Обчисліть витрати на виготовлення кави та канапок у кафе, тобто на виробництво товару. Скільки в цих витратах важать ресурси? За яку ціну ви можете продавати каву й канапки, що дає вам змогу підвищити ціну на товар? Як гадаєте, чи ефективно працює, є прибутковим, відвідуваним ваше кафе? Далі розглядаємо підприємці, ціни, ресурси. Собівартість товару включає вартість ресурсів, потрібних для його виготовлення. От чому підприємці так стежать за цінами на ресурси. Деяка частина ресурсів не потребує регулярного оновлення, а іншу слід поповнити регулярно. Однак без вчасної купівлі більшості ресурсів виробництво може зупинитись. Отож, собівартість – це витрати на виробництво та реалізацію товару. Ціна – це сума грошей, за яку покупці готові купити, а продавці продати товар для ефективної роботи підприємства. Собівартість нижча за ціну, а ціна включає в себе собівартість плюс прибуток. Деяка частина ресурсів не потребує регулярного оновлення, а іншу слід поповнювати регулярно. Однак без вчасної купівлі більшості ресурсів виробництво може зупинитися. Наприклад, техніку закуповують не часто, а от матеріали, комплектуючі, бензин, електрику, воду тощо потрібно купувати майже щодня, адже без цих складників виробництво зупиниться. Собівартість товару залежить від вартості ресурсів. Від чого залежить ціна товару? Ви помічали, коли певного товару мало, то ціни на нього високі. Перші кабачки, полуниця, рання картопля завжди коштують набагато більше, ніж коли їх стане багато на ринку. Це добре знають фермери, тому вигадують різні способи, як виростити і продати ранню продукцію, доки на ринку її буде мало.
Так само й ціна ресурсів залежить від їх кількості на ринку. Ціна немов повідомляє про кількість певного ресурсу. Якщо ціна зростає, то це означає, що його кількість зменшується, тому ресурс потрібно використовувати ощадливо. Навпаки, низька ціна на певний ресурс означає, що його достатньо і можна не вводити жорстких обмежень на користування. Однак будь-який ресурс не можна використовувати бездумно. Далі розглядаємо глобальні проблеми людства і ресурси. Глобальні проблеми людства – це взаємопов'язані загрози всьому світу – екологія, бідність, продовольство, енергія, мир, які виникають через обмеженість природних ресурсів, нерівномірний розвиток та зростання населення, вимагаючи спільних дій, оскільки нераціональне використання ресурсів посилює екологічні кризи та дефіцит сировини й енергії, що ускладнює вирішення інших проблем, наприклад, продовольчих та соціальних. Розглянемо праворуч схему глобальні проблеми людства. Вони поділяються на політичні, етнічні, демографічні, соціальні, економічні, продовольчі, економічні. Розглянемо деякі з них. Екологічна. Глобальне потепління, втрата біорізноманіття, забруднення, виснаження ресурсів, ліси, вода, ґрунти. Сировина та енергетична проблема. Зростаючий попит на енергоносії, нафта, газ та мінеральні ресурси, які стають дорожчими у видобутку. Продовольча. Нестача їжі для мільярдів людей пов'язана з нерівномірним розподілом та екологічним фактором. Демографічна. Демографічний вибух у країнах, що розвиваються, та старіння населення у розвинених країнах. Мир і безпека. Загроза ядерної війни, тероризм, локальні конфлікти, що відволікають ресурси від розвитку. Подолання відсталості. Значна розбіжність у розвитку між країнами, бідність, нерівність, що посилює соціальну напругу. Суперечності, наші потреби, ресурси. Природні ресурси за характером відновлення поділяють на вичерпні та невичерпні. Вичерпні ресурси – це ресурси, обсяги яких зменшуються в процесі використання. Невичерпні ресурси – це природні ресурси, які не зменшуються в процесі використання людиною і є нескінченними. Вичерпні ресурси поділяються на відновлювальні – це природні багатства, які здатні до самовідновлення, та невідновлювальні – це ресурси, що після їх вичерпання не можуть бути відновлені або відновлювані зі швидкістю значно меншою, ніж швидкість їх використання. Також природні ресурси поділяють за походженням: біологічні, кліматичні, водні, земельні, мінеральні, за призначенням для промисловості, сільського господарства, для відпочинку.
Підприємці намагаються створювати унікальні товари, бо на них завжди буде попит і хороша ціна. Але якщо це означа-, ознака ресурсу, потрібного для виробництва, то перевага перетворюється на недолік, бо кількість такого ресурсу обмежена. Обмеженість ресурсів означає їх рідкість, дефіцит, а також досить малу їх кількість порівняно з потребами людей. Порадьте підприємцям, що варто робити з родохрозиту і як рекламувати товар покупцям, адже з одного боку це унікальний товар, а з іншого – ювелірні вироби не є необхідними. Складаючи поради, чи врахували ви те, що родохрозит рідкісний і що ціни на нього мають бути високими? Поміркуйте, чи варто купувати ексклюзивні речі в родину. А як врахувати ці речі в бюджеті? Родохрозит – рідкісний мінерал. Його знайдено на всіх континентах, родовища є в понад сімдесяти країнах і навіть океанах, але кількість родовищ із придатним для ювелірної справи камінням вкрай мала. Крім того, вміст каміння в них настільки незначний, що може вичерпатися за лічені десятиліття. Отже, однією з глобальних проблем людства є брак ресурсів. Люди споживають без обмежень і виснажують запаси. Але людство не може зупинити науково-технічний прогрес, тому потребує все більше ресурсів. Як розв'язати цю суперечність? Вчені працюють над переходом на інші види ресурсів, шукають екологічні способи їх заміни. Для збереження ресурсів також необхідні економія, оптимізація витрат, ресурсозберігальні технології тощо. Узагальнимо здобуті знання. Собівартість товару залежить від вартості ресурсів, потрібних для його виробництва. Ціна ресурсу немов повідомляє про його кількість. Якщо ціна зростає, то це означає, що кількість ресурсу зменшується. Ресурси можуть бути вичерпними й обмеженими. Маємо враховувати це, використовуючи їх. Однією з глобальних проблем людства є брак ресурсів. Люди споживають без обмежень і виснажують запаси. Оцініть себе. Своєю роботою на уроці я задоволений, задоволена, тому що мій настрій на уроці став кращим, гіршим, тому що можу себе похвалити, тому що. Домашнє завдання – опрацювати тему «Ресурси й наші потреби». Бажаю вам успішного вивчення теми. До побачення!